Слава Україні! Розпочалась двісті тридцять сьома доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Берестове Харківської області, Бахмутське, Іванград, Кліщіївка, Первомайське та Мар'їнка Донецької області. Протягом минулої доби противник завдав десять ракетних та п'ятдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив до шістдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Слобожанському напрямку противник здійснював обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Хатнє, Стариця та Стрілеча. На Куп'янському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Гряниківка, Дворічна, Котлярівка, Серебрянка та Стельмахівка.